Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Казка про Івашка. Були собі чоловік та жінка, а в них синок, одиначок Івашко. Ото Івашко, як підріс трошки, став просити батька. Зробіть мені, тату, човник та весельце, то я буду рибку ловити та вас обох при старощах годуватиму. Куди тобі, синку, ти ще малий, каже батько. А він таки водно, зробіть та й зробіть. От зробив йому батько човна і весельце, і став Івашко рибалити. Поплине Івашко геть-геть річкою, а мати тим часом йому їсти наварить, та в двойнятка накладе, візьме ті двойнятка та й сорочечку білу для Івася, піде до берега, стане та й кличе. Івашечку, Івашечку, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти пити і хороше походити. А Івашко почує, це ж моєї матінки голосок. Пливи, пливи, човнику, до бережка. Приплине, пообідає, сорочечку білу візьме, подякує, віддасть матері рибку, що наловив, та й знов на річку. Нагледіла Івашка відьма та й каже собі: ото б добре Івашкового м'ясця попоїсти, дай-но я його підманю. Стала в обідню годину на бережку та й кличе: Івашечку, Івашечку, приплинь, приплинь до бережка. Я дам тобі їсти пити і хороше походити. Івашко послухав, послухав. Ні, це не моєї матінки голосок. В моєї матінки голосок як шовк, а се такий, як вовк. Пливи, пливи, човнику, далі та й далі. Бачить відьма, що не так підманить, пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий голос, як у Івашкової матері. Коваль скував їй тоненький голос, вона пішла до річки та вже новим голосом кличе Івашка. Івашечку, Івашечку, приплинь, приплинь до бережка. Я дам тобі їсти пити і хороше походити. Івашко слухає. Оце ж моєї матінки голосок, пливи, пливи, човнику, до бережка. Тільки що Івашко на бережок, а відьма його хап та й потягла до своєї хати. Перенесла та й каже дочці: ось на, Оленко, цього хлопчика, спечи мені з нього обід. Добре, мамо, каже Оленка, я вже й у печі напалила. То я піду по сіль, каже відьма, а поки вернуся, щоб була мені печеня готова.
Відьма пішла по сіль, а Оленка взяла лопату та й каже до Івашка: «Сідай, хлопче, на лопату». А Івашко каже: «Та я не вмію». «Та сідай, сідай». От Івашко то руку покладе, то голову, а все не сідає, нібито не вміє. А далі до Оленки: «Ти мені покажи, як сідати, то я сяду». Та отак же, дивись. Сіла Оленка на лопату, а Івашко її шух у піч і заслонкою затулив. Там вона й спеклась. Вибіг Івашко з хати, коли чує, відьма йде. Він хутчій на явора сховався та й сидить. Увійшла відьма до хати, бачить, нема Оленки. Ну, проклята дівка, тільки я з хати, а вона вже й чкурнула. Я ж тобі дам. Ну, пообідаю сама. Витягла сама печеню, наїлася, пішла лягла під явором та й качається. Покочуся, повалюся, Івашкового м'ясця наївшися. А Івашко не втерпів та з явора до неї. Покотися, повалися, Оленчиного м'ясця наївшися. А то ти тут сякий такий, сину, чекай же, я таки тебе з'їм. Та й почала відьма явора гризти. Гризе, гризе та зубами клацає. Бачить Івашко, що не переливки. Аж тут дивиться, летять гуси. Він до них. Гуси, гуси, лебедята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти пити й хороше походити. А вони кажуть: нам ніколи, нехай тебе задні візьмуть. Та й полетіли. А відьма все гризе, аж явір трясеться. Надлетіли задні гуси, Івашко до них. Гуси, гуси, лебедята, візьміть мене на крилята. Нехай тебе задні візьме, кажуть гуси, та й полетіли. А відьма вже так явора підгризла, що він аж похилився, от-от впаде. Коли то летить одна гусочка, одне крильце перебите, то вона од гурту одбилася, та так сама й позаду летить. Івашко заплакав та до неї. Ой, гусятко, лебедятко, возьми мене на крилятко, та понеси до батенька, а в батенька їсти пити, та й хороше походити. Шкода стало гусочці Івашка, от вона й каже: та вже сідай, може, якось долетимо. Івашко сів на неї та й полетіли. Відьма, як побачила, що Івашко таки втік, надулася з пересердя та й луснула. А Івашко з гусочкою полетіли-полетіли та під батьковим віконцем сіли. Став Івашко під віконцем та й слухає, що там старі гомонять. А там мати пиріжки з печі виймає по парі, кладе їх на віконце та й примовляє: Це тобі, дідусю, а це мені, дідусю. А Івашко з-поза вікна й обзивається, а Івашкові й нема. Ой, старий, каже мати, щось мені так Івашків голос вчувається. Та де там, стара, нашого Івашка вже на світі нема.
Утерла стара сльози та й знов до пиріжків. Це тобі, дідусю, а це мені, дідусю. Аж Івашко знов. А Івашкові й нема. Та ні таки, старий, каже мати, я добре чую. То або він, або його душечка. Вийшли старі за поріг, аж дивляться, Івашко стоїть під віконцем. Поздоровкались, почоломкались, та такі то вже раді. Мати Івашкові і головку змила, і сорочечку білу дала, і нагодувала, а гусочці що найліпшого зерна посипала. Та й стали вони всі вкупі жити. І досі живуть та хліб жують. От вам казка, а мені бубликів в'язка. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.